Народ, всім привіт! Сьогодні у нас е, дофіга буде машин. Ну, скажімо так, зробимо те, що у нас по порядку. Сьогодні у нас джип. Е, в джипі ми поміняли аербеки. Аербеки, один аербек оригінальний, один реставрований. Зараз я вам покажу, в чому в них різниця. Далі, після джипу у нас Insignia, щоб її завершити, прийшли резинки. Ми їх замінимо. Селімблоки важелі цих алюмінієвих я буду міняти з обох сторін. І болти. Болти йдуть в різних модифікаціях. Комплект самих болтів у нас йдуть по двісті з чимось гривень, точно не пам'ятаю за штуку. Але вони не мають другої шайби і гаєчку. І так як у нас ми відкручували, я взяв собі, ще було з запасом. Болти і гайки, верніше гайки і шайбочки ці відкручуються без проблем. Доцільності їх замінювати і купляти комплект, в якому один болт коштує щось в районі п'ятсот з чимось гривень із-за того, що там є шайбочка і гайка, я не бачу. Е, парц номера резинок ось такі во. Парц номера ПСАшний. Юр нуль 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 п'ятдесят триста вісімдесят, це у нас йдуть болти. І сайлентблоки Белгум. Все буде Україна. Не знаю, чи то українське виробництво, чи що це таке. Я перший раз зустрічаюся з цією фірмою. Напишіть в коментарях. Opel Insignia, Opel Astra, Chevrolet Cruze. B G п'ятнадцять двадцять. І ми їх мусимо поміняти, щоб у нас автомобіль повністю був готовий для того, щоб його відігнати на розвал і щоб ця машинка бігала. Е, на черзі після цього у нас Audi. Е, її так само будемо доробляти, бо е, не встигаю зробити попередні автомобілі, як насипає слідуючі. І у нас там ще стоїть ой, Chevrolet, ні, то не що то чекайте, Opel Antara, чи як він якось так називається. Е, теж проблема з селектором. Тому... А я один і якось мушу підлаштовуватись. Тому завершуємо зараз цей. Аербек я поставив. Аербеки поясню, в чому різниця між реставрованим і нереставрованим. Ось це у нас оригінал. Оригінал у нас ось такими має перетинками, скручений правильно, тобто коли він хлопає, він розгортається.
Ага, стоямба. Та розвертається в ту сторону. А цей розвертається в цю сторону. Ну, в принципі, добре. Спакували добре. Тут єдине, що не спакували, отут має бути отакий язичок під кліпсочку, але того ні отвора, ні язичка немає. А ось там кліпсочка є. І там, бачите, воно застібнулося. Тут нема до чого застібнути, тобто воно буде тримати за рахунок стелі. Ось це є косяк. Всі решти моментики. Ну, тут мала бути така перетинка, яка це все діло підтягує. Відповідно, тут її немає. Тож за рахунок стелі воно буде собі тут підтримуватись. Це не критично. Це у нас реставрант. Це у нас оригінал. Реставрант ось на такому хомуті. Оригінал у нас на такому хомуті. Стелю відновили. Зараз будемо її інсталювати, але перше йду помию руки, бо поки встановлю арбеки, руки зачухані. Зразу кажу, що тут вже є, от є все ж таки сліди. Ті, хто обтягував, вони теж їх трошки замусолили, тут во кромка, так що і отам трошки ззаді. Так що, власне, по-любому сходу. Ще, як то кажеш, стеля ще навіть не встановлена, а вона вже замусолена. Придеться, власнику, трошки ще потім хімчистку якусь там робити. Ну, я думаю, що порохи, що то воно може навіть просто банально чистою щіточкою пощищається. Добре, давайте встановлюємо назад цю стелю. Працюємо. Так, отже, пройшла якась енна кількість часу. І у нас тут все вже інтегровано. Ну, звичайно, це замусольки мусить. Ой, фокус. Власник собі поправити. Ось так у нас це все стеля тут виглядає. Все фуриче. Так, тут не фуриче. А, я, блін, роз'єм тут ще не підняв. Зараз секундочку під'єднаю роз'єм. Перешивали, брали з цією фігньою, вони забули запхати роз'єми. Ось ці два роз'єми не були запхані. Все назад застібаємо і все фуриче. Так, джипіка віддали паралельно. Ми ще перепакували фару на тігуанчику. Ось так у нас все діло виглядає. Все на місці, все запаковане. Тут з двох фар ліпили одну. І ось такий у нас вийшов результатик. В принципі, можу показати. Там, правда, трошки герметик виліз, бо герметика ми не шкодуємо. Одразу кажу, як є. Ось так у нас трошки повилазив герметик. Но це не страшно, це наоборот корисно. Є гарантія того, що тут нічого не попаде. І все.
Все у нас ціленьке, все у нас файненьке. Все у нас працює. Ну, це вже робота малярів, вони вже цим все поправлять. А зараз займаємося інсігнією. Е, встановлюємо ці, що у нас є приблуди, які доїхали. І після інсігнії у нас залітає Opel. Е, блін, як вона? Antara чи як він? Це є ще типу Chevrolet Captiva, а це типу її аналог та Antara. Таке чудо. Щось типу позашляховика. Джип-паркетник. Так, важель зняв, вже перепресував сайлентблок, сайлентблок перепресовував сайлентблок сайлентблоком. Е, використовував ось таку гайку. Ну і цю гайку до мене такий є болт. По діаметру підібрав. В шарах використовував, скажімо так, болт як направляючий, щоб він не з'їжджав. Е, нормальні сайлентблоки вони мають на вигин. Відповідно, сайлентблочок цей виплюнувся. Він може ще би бігав, але я вже на, на, надумав міняти, замінюю зразу обидва. Все, приблизно одинаково виставив. Є. Е, цей важіль можна ставити. Зараз ставлю нову резиночку, бо ці резиночці, самі бачите, їх хана. І хана переважно тільки нижнім. Верхні рідко роздавлюються. Роздавлюються зачастую нижні. Через те, що іменно чомусь нижні тільки витки ламаються. Щоб ви поняли, я вже там міняв пружину з обох сторін і постійно ламалися нижні витки. Так, ставимо нову резиночку. Коротше, ну і там в мене є от вже один розвальний болт я вже приготував з гаєчкою. Коротше, все як по заводу, щоб було, все було красиво. Так, знежирив і так з балончика срібляночка в мене була. Задув, дам трошки хай посохне. Це я, скажімо так, усунув ті дурості, які зробили на розборці. Е, наголошую, не зачищайте алюміній. Алюміній, коли готова деталь, її покривають спеціально. Е, якоюсь емаллю або лаком банально, щоб просто е, дана деталь не окислялася. Ви зачистивши, ви її, скажімо так, зменшуєте ресурс вдвоє. Е, ну, запшикав. Звичайно, що воно поблазить, повдирається, але хоча б трошечки буде жити, не буде окислятися. Добре, поки це сохне, будемо займатися другим важелем. Як то кажуть, не без пригод. Е, перепресовував і сталася проблема. Ось тут є з'єднувальна така голка, знаєте, свого роду, типу, голочка-стопор, коли витягуєш шланг, щоб не виганяло тиск. І тут такий самий же повт-, зворотній шарик. І коли вони між собою з'єднуються, вони один одного розтискають, і тоді проміжний канал. От в шлангу голка почала заклинювати, і <laughs> елементарно не міг. Давай відпускати ту довбану голку, і обдав всю стіну маслом, бо був залишок тиску.
Нічого, ми це все повторали, голку простукали, вимив карбоклінером. Зараз поки що начебто не клине, але бачите, на рівному місці, не знаю, чи може якесь сміттячко попало, чи що. І зараз весь в маслі. Як то кажуть, в гаражі складно залишатися чистим. По-любому ти будеш як чмо. Так, добре, зараз, ну, підпираючи це лапою, щоб не бавитися стяжками, піджимаємо пружину, закрутив, закрутив. Я собі попередню відмітку робив. Оцей болт у нас був направлений догори, і оцим вон кантиком він тут, я спеціальним коректором позначив собі. А тут навпаки чогось було. Ну, я ставлю так, як було. І в будь-якому випадку це після цього все одно треба буде їхати на розвал, але вже хоч якийсь трошечки дистанс ми забезпечимо. Так, я думаю, що цей важіль вже висох. Так, висох. Ставимо і цей важіль. Мітка тут, мітка тут. Це можна вже спускати. І так само всі болти решта перетягнуті. О, новенькі резиночки. Ну, верхня їм ніколи нічого не бракує, не завжди цілі. А от нижні їх постійно роздоби на всіх автомобілях. Все, нормальок. Все, цей автомобіль ще поїде на розвал, кидаємо колеса, в принципі, його можна знімати. По нього все. На днях ще мають приїхати оці стопора, їх нема зараз в наявності. Поміняються всі стопора, ну, бо це не годиться. Хоч трошки їм прожити, бо, бо в будь-якому випадку тоді прийдеться міняти ще. Значить, все мотиляється, роздовбується. Хоч трошки підфіксувати, поставити цільність стопора. І ресурс ще продовжиться. Ну, по ідеалі то взагалі ці всі троски міняти. Але вони працюють на холєру. Поміняємо стопора і буде жити ще. Так, у мене тут помощник механіка. Так, переведи в нейтраль.
Є.
Нажми драйв.
Є.
Немає, бачите, не рухати нічого. Нажми R. Задню.
Є.
Капець. Коротше, проблема не тут, а в селекторі. Щоб ви зрозуміли, от дивіться. От. Тут впирається в тросик. Тут навіть не чути тросика. О, оце положення, що тросик впирається, от. О. І тоді воно перещолкує. І тут, о, і тепер тут впирається. Отакі во, дивіться. Оце люфт тут всередині в селекторі на тросі. От, тросик впирається в ту сторону. І тут впирається. Коротше, походу розлетілося десь тут втулочка чи що. Будемо розбирати селектор.
Лохматимо. А мені, мені пригнали, щоб ви поняли. Е, їздили до спеціаліста, спеціаліст сказав, що треба регулювати на коробці механізм вибору передач. Я реально тут розібрав, зняв весь цей кожух і тому подібне, щоб добратися сюди до механізму. На механізмі ні єдиного люфта немає. Щоб ви тут ви поняли, нічого регулювати не треба. Нейтральне положення, коли виставляєш, вищолкуєш в нейтральне положення, у нас так само стоїть стрілочка напроти нейтрального положення. Бачите, от вони. Нейтраль, щоб ви поняли, це, от бачите, є тут дві рисочки і от ці стрілочки. Ці стрілочки мають бути між двома рисочками. Це є нейтраль. Рисочки то ось цього, щоб ви... Ой. Оці от дві рисочки, це є положення. І оці стрілочками це положення виставляється. Це зараз воно в нейтралі. Тому така біда з селектором. Не можна перевести ні в паркінг, по-людськи треба постійно рубати, навіть на в паркінг вона через раз стає. Автомобіль глушить на нейтралці і цей. Це вже друга машина, в якій проблема в селекторі. Це якийсь капець просто з цими селекторами. Так, е- ракелем здергаємо цю рамочку. От вона кріпиться, закривається все ділом. Е- щоб стягнути, е- зняти ручку цю. Чому я знімаю ручку, зараз все покажу. Е, треба легонько ракелем піджати і стукнути донизу, щоб це кліпса злетіла. Вона злітає, у нас доступ є до цих двох шестигранників, шестигранники на три. Відкрутили, ручку знімаємо. Тепер можна витягнути ось цю хромяшку. І тепер знімається оця хрень. Від'єднаємо від роз'ємів. Залишаю тут роз'єм, він так не світиться, до речі, треба буде подивитися, чому тут селектор не підсвічується. Бо він теоретично має підсвічуватися. Блін, одною рукою незручно. Зараз знімемо роз'ємчики з цієї кнопки, з тої кнопки і продовжимо. Коротше, я проти, просто витягну патрончик. От він при включенні запалювання, він має зразу підсвічуватися. А він ніхера не світиться. Тобто має підсвічуватися селектор. Так, зараз переведемо в паркінг. Типа в паркінг, а воно ніфіга не переводиться. Коротше, дивіться, як працює у нас ручка. Бачите, ми ручкою рухаємо, а збоку тросик не рухається взагалі. Бачите, він тільки ледь-ледь хилиться. Тобто у нас в самому механізмі щось сталося. От нам зараз треба вияснити, що це за фігня і якої холєри він не рухається разом з тросом вибору. Бачите? О, що це за фігня? Він має синхронно рухатися і цей боковий тросик, і ось цей важіль.
А? І у нас, виходить, немає положення. Склад нажимаємо. О. Знаєш, дивіться, я скільки рухаю, коротше, там щось розломилося. Розбираємо цей селектор, знімаємо його, дивимося, що ж там відламалося. Кинув собі лампу сюди. Е, часто питається, коли там, що там, по поводу машин, що так довго. І от вам яскравий приклад. Е, приїхав автомобіль просто підрегулювати е, ну, вибір передач. Тобто планувалося, що під капотом, щоб були десь їздили на станцію. Я не знаю, правда, чого на тій станції не відрегулювали, раз вони такі були розумні. І е, знімаємо. Ми, коротше, розбираємо, розбираємо, розбираємо. Ну, щоб відкрутити селектор, нам треба відкрутити чотири болта. В себе це було б легко і просто, отако достатньо, щоб його відкрутити, від'єднати, якщо би не одне но. Тут у нас стоїть кастомна противогонка. І ця кастомна противогонка стоїть от там над гаєчкою. Туди ні одна головка не залазить. Її відкручувати, це значить максимум збоку треба зняти оцю ліству. Щоб зняти цю ліству, це треба зняти цю рамку. Щоб зняти цю рамку, мені треба відкрутити ось цю бороду. І відсунути цю бороду. Та робота, яка мала бути, ну, скажімо так, швидшою, переростає довбанину на півдня. Щоб ви поняли, на вулиці вже ніч. Так, яка тут у нас? Ото вже дев'ята година. Я ще в гаражі бавлюся з тим довбаним селектором, аби до нього добратися. І швидше всього я зараз по максимуму скільки розберу, стільки розберу і йду віддихати. Ну його в баню. Сьогодні в планах було ще аудіо, розумієте? Бо, ну, ж треба просто було підрегулювати. Я думаю, скільки там підрегулювати? Рахуйте, я звідти розкидав і зараз то все назад зібрав. Плюс зараз тут далі розбираю. Ну, ми вияснили, що тут у нас по ходу ось ця частина, дивіться, щоб ви поняли, ось ця частина і ось ця задня частина, що ось тут йде в корпусі, вона має бути одним цілим. І вона розламалась. Тобто вона от отако зараз от мотиляється. Бачите, цей кусочок. От він, видно, що він тріснутий. І кусочок тріснутий ось там всередині, від, відламаний від, від цього кожуха. І відповідно оця вся шляпа отако гуляє. Тобто ця половинка десь може там типу за низ ще кусочок тримається, але верхня частина, ця каретка, розламана. Я сумніваюся, що я зараз цей селектор десь би якби не хотів, його знайду. І в планах було, якщо він не поліамідний, а поліпропіленовий, ну мені здається, що він поліамідний, і не факт, що він буде паятися. Попробувати хоча б спаяти, навіть якісь шинки може туди вплавити, щоб усилити цю каретку. І от вам яскравий приклад, як е, типа проста робота переростає не в просту, бляха.
І от я щось не зустрічав такого, щоб ця частина знімалася тільки тоді, коли відсуваєш бороду. Тобто воно тут во, от язик один заходить, тут один язик, язик там внизу, і так само тут. Тобто, щоб її зняти, мені треба відкрутити, щоб оця частина, от, ви бачите, там є от кліпса, і оце во, відсунути, і щоб оцю верхню частину зняти, відщолкнути її, вищолкнути. Бачите, я вже бороду тут розкинув, ну, добираюся. І аж тоді я зможу ту ліству відкрутити, ну чи відхилити. В багатьох автомобілях оця бокова ліства, вона тупо прищолкується. Тут же, сука, зробили так, що вона е, прикручується ось до цього кожуха. Тобто цей кожух тянеш, і вона на цьому кожуху, щоб ви поняли, не знаю, присвічу, не присвічу, прикручена болтами, не видно. Тобто треба витягувати, і от ця, ця ліства разом з цією рамкою має вилазити. От така дебільня. І не можу сказати, що типа всі Опелі хірові, але бачите, є, зустрічаються рішення технічні, які дійсно дебільні. Реально, що в певні роки в певних виробників є якісь дебільні зайо, коли збирають певні механізми конструкції дуже похабно і дебільно. Бо інакше я не можу це поняти. Як таке соорудити, таке лайно, щоб воно так... Щоб його розібрати банально не може. Бо зараз, якщо б цю лістову бокову вищолкнув, я би то той болтик тут ворошковим ключом би відкрутив, гаєчку верніше. А не можу зняти, бо ця херня не пускає, її тримає ось, ось ця борода. Розбирай бороду, а що робити? Оце мається на увазі бардачок, ось цю шляпу. По-любому хтось напише, там де її можна здьорнути. Ні хрена. От що ви поняли, окрім цієї кліпси, от бачите, там от з цієї сторони вон один саморіз, бачите? І з цієї сторони такий самий саморіз, які тримають ось цю, ну, цю, цю консоль, скажімо так. Так, бороду я зняв, я помилявся, там не два болта, а чотири, бо там ще виявляється знизу вон ще є кріплення. Два з цього боку і так само два з цього боку. О. І тепер ця фігня здергується, твою мать. Зняв я селектор, і тут мене чекав сюрприз, виявляється. Він вже паявся. І він вже тут знову розламався. Ось оця частина.
У нас відламано від того, від, від задньої стінки. От задня стінка, бачите, не рухається. О. От, бачите, я, я оцю тягну стінку, а бачите, задня стінка не рухається. Тобто воно розламано ось із тут. І розламано вон там ззаді. Бачите, воно відірвалося. Треба присвітити, аби було видно. О, з цього боку я так візьму, щоб було видно. О, бачите? І вся ця хрінь розламана. Давайте так, на сьогодні все. Сьогодні я нічого паяти тут навіть не буду пробувати. Тут вже був ремонт. Буду пробувати шукати цей селектор. Якщо він коштує адекватні гроші, я не бачу сенсу взагалі займатися хернею. Вибачте. Аби і це то щось ліпити. Не знаю, чи це вже власник піддавав це ремонту, чи це були закордонні, звідки машину пригнали спеціалісти. От бачите, а всередині оця каретка має тріщину. От вона розламана. Якось так. Як би там не було, то вже пізня година, і я вже змучився. У, чик. Так що, бачите, не все так однозначно, як дехто там продіагностував, не буду вже не казати, хто так продіагностував, підрегулювати. Підрегулювати. Тут розламаний селектор, його треба... Ну, вкрай, вкрай, я подивлюсь, якщо, ну, в принципі, на них, я думаю, невелика ціна на розборці, вони коштувати мають, ну, в районі півтора-дві тисячі гривень. Я думаю, це адекватні гроші, поставив і забув. Ніж тут знову щось ліпити, паяти. Запам'ятайте, тут е, ці всі участки працюють в середовищі з, зі змазкою. Це є поліамід. Поліамід, він дуже хірово паяється. Так, так, пе а шістдесят шість. шістдесят шість це значить ступінь вмісту е, в, в цьому пластику сторонніх речовин. В даному випадку у нас тридцять відсотків glass fiber і шістдесят шість е, поліаміду, так у нас виходить. Тобто у нас вся ця шляпа, скловолокно з поліамідом. Паятися воно, звичайно, що от воно надовго його не стало. По-друге, поліамід, він таку має структуру, що він впитує в себе жир. І коли ти його паяєш, він кипить, вариться, але не приліпає. Тому якісь там сооружати всяку дуристику туди ліпити ми не будемо. Ми шукаємо новий селектор. І тоді власниця буде їздити і кайфувати. Тобто не, не займатися фігнею. Регулювання тут не канає.
Якось так. Тому на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Е, знайдемо селектор, буде продовження. Слідуючий автомобіль вже, я надіюся, буде зразу стартанем з цього. Е, а цей вже коли буде, ну, в принципі, поставити селектор, зібрати назад і все має працювати. Ось вся проблема. Буває. Буває і такі ось скриті камені. Тобто, бачите, у мене в планах сьогодні було е, навіть ще до Audi подивитися, а я півдня ще втратив з цією машиною, аби її тільки порозкорочувати і вияснити, що з нею не так. Ось так-то. Діагностика. Важка робота. Багато хто цього не цінить і думає, що коли, наприклад, ти виявляєш якусь певну несправність, а таке у мене вже було, е, дві станції не могли знайти несправність. Привезли до мене, я так само щось добрих два-три дні то то мурижив, поки знайшов де-то. Банально були перегнивші провода, але сам прикол в тому, щоб знайти ті два провода, припаяти. Пів машини розкорочили. Що на станції, що і я так само в своїй діагностиці. Ну, знайшов, зремонтував. Так, але багато хто це не оцінить, бо подумає, що там два проводочка? Найди ти, сука, той проводочок, блін, і припаяй його. От найди його. Якось так. Дякую, що дивилися ще раз. Всім па, до завтра.